Доброго дня, глядачі мого каналу. Сьогодні двадцять четверте серпня. Дякую, що ви на моєму каналі. Хотів сьогодні показати такий сорт канадської селекції Топ Світ. Це Т п'ять на нього говорять. Це є Ван, Ван Гол Т три, він ранній, а це пізніше, це пізніше вважається. Ну, він повинен пізніше, але цього року раніше все, то він зараз обсипається, обсипався вже, бачите, впадає. Такий такий сорт. Гарний сорт на це, на цю пору. Ваги у мене не брав я, то я таки буду показувати. Приблизно сто п'ятдесят двісті грамів такі плоди. Отакі такі плоди, бачите. Така гарна м'якоть. Зараз я подивлюся, м'яко, що знайду. Такий для консервації він один із кращих. Він такий тверденький, можна закручувати, як фандол. Ну той ранній, а цей пізній. Жовта м'якоть. Соку аж бризкає. Ось такий сорт. Я її зараз розріжу. Отака, розрізав, отака м'якоть. Є попадаються деякі плоди, що кісточка відстає, а деякі не хочуть. Отак. Отакого вона варіант. Ця. Але сорт гарний. Хороший сорт, не гниє. Фактично його не обробляли, пізній. На цю пору вже зменшується персик, він є. Отакий такий цей сорт. Дякую, що ви на моєму каналі. Сьогодні двадцять четверте серпня, ви знаєте, День Незалежності України бореться. Я думаю, що перемога буде. Всіх вас вітаю з цим святом. Також рекомендую, можна, є трошки черенків на ньому. Дзвоніть, кому треба цей сорт, можу вислати черенки, щепіть, і все буде добре.